Всі вони різні. Що ж нам з ними робити? Як з ними боротися?
Ну, багато людей знають, що боротись з гельмінтами можна і потрібно. Ну, і раніше нам що робили для профілактики? Ну, батьки нам робили натуральні продукти, такі як чесничок давали нам до обіду, або цибульку, і так ми вживали. Але зараз такого немає. І люди вважають за простіше вживати пігулки. Що я можу вам сказати? Так, це простіше, але ви завжди читайте інструкцію і вибирайте те, що безпечніше. Коли ми говоримо за пігулки, ми повинні розуміти, що у наших дітей є печінка, є нирки, є підшлункова, є шлунок, є кров. Ці речовини дуже токсичні. Якщо вони токсичні на той живий організм, який ми називаємо гельмінтом, він токсичний і для нас. А особливо для дітей. І після вживання таких препаратів, я не кажу, не вживайте, право ваше. Ви знаєте, що може бути від алергічної реакції до порушення мікробіоти шлунку, вірні кишківника, до різних моментів зі шлунком, тобто можливі різні реакції. А ще я вам хочу сказати, якщо ви отак махнете рукою і скажете, ну, жили з цим і ще проживемо, можемо взагалі нічого не вживати, можемо, але ви повинні знати, що всі гельмінти онкогенні. Що це означає? Вони, потрапляючи в організм, активують проонкоген. І має він відстрочену дію. Тобто він може далі викликати пухлини. Цей проонкоген. Тому кожен із паразитів потребує, ну, дуже-дуже гарного, так сказати, прочухана. Якого? Більше за все я схиляюсь до того, що рослинного. Проти рослин у них немає захисту і немає звикання. Тому медицина дуже часто використовує хімічні речовини, але ви повинні знати, що вони жили до нас дуже-дуже давно, я не буду казати скільки, і вони будуть жити після нас. Вони пристосовуються, вони звикають, вони адаптуються. Коли ми вживаємо рослини, притом комбіновано вживаємо, вони просто розуміють, що то не то харчі, які ним потрібні, і вони намагаються покинути організм звичайним шляхом.